До східниці хто ще?
А от поїзд з Дніпра традиційно прибув в Трускавець. Десята п'ятдесят. Він трошки швидше тепер прибуває, то правда. Саме прибуття можна побачити на короткому відео.
Так, всі, хто бажає.
Давно у нас не було зустрічі потяга, правда? Самі бачите, скільки людей приїхало, ми коментувати не будемо. Багато це чи мало. Кожен для себе вирішить сам. Оце, до речі, питали. Макс Самантус питав, ще питали. А от і тупік, бачите, там кінець географії. Далі потяг не їде. Тут деякі зміни сталися. Був будиночок, не стало будиночка. Ну як будиночок? Кафе. Ну, новий готель з'являється. Теж ми цією вулицею рідко ходимо. Як, ходили раніше частіше, бачите, яка зараз болото. Бо в болоті не хочеться ходити. Що з іншого боку побачите те, що ви і так бачили. А вілла Крістіна прямо перед нами.
Розбирають. Це, я розумію, віллу Аїду вже розбирають. А можливо, ще не її. Але так, та якби вже її розбирають. Може, вона в літературі згадувалася. Ха. Ну, коли ми наступний раз покажемо це відео, її вже не буде, мабуть. Ну, запам'ятайте її такою. Точніше, запам'ятайте її краще живою, якою в нас можна на відео побачити, інших відео, такою вже краще не запам'ятовуйте. І центр. Хто не вірить, що від поїзда до центру йти дві хвилини, уважно можете переглянути, передивитися, скільки часу ми йшли від поїзда сюди. Причому ми зупинялись, дивились наліво, направо, вивчали. Так, скоро листопад. А, бачите, кілька хвилин ми в центрі, от вона, вулиця Шевченка. Прямо міська рада, прямо далі Бориславська вулиця. Направо Лисенка, наліво Героїв УПА. А ми ближче повернемо ліворуч пішохідною частиною вулиці Степана Бандери.
Ну, дом, где я живу. Это твоей мамы дача.
Досі тепло. А, гарно дерева. Червоно-жовто-зелені, так? На фоні шайби. Я не раз, не раз сказав, і ще раз нагадую, в пішохідній зоні особливо треба автомобілі пропускати, які їдуть. Що пішохідна зона, пішохідна зона, це означає, що треба бути особливо обережним і не розслаблятися, бо на дорозі ви хоча б розумієте, що вони можуть бути, а дехто думає, що в пішохідній зоні їх і не може бути. Це помилково. Їх тут так само є. А не за колеса. Що далі? Далі ми ходимо кожен день, але я ще трошки пройду, ще, ще подивимось. А може так пройдемось, так, щоб трошки інакше було. Щоб якось інакше. Щоб не так само.
Світязянка.
Давайте до колеса та ближче.
Цікаво, бачите, що до одинадцятої години далеко, то до дванадцятої ще далі, коли бювет відкривається. А є люди на прогулянці. Таке буває, як дають путівки. Безкоштовні. Ну як безкоштовні? За десять відсотків вартості. Це коли платите <laughs> двадцять гривень за добу, наприклад. Ну чи п'ятдесят гривень, якщо краще умови. І маєте сніданок, обід, вечерю, лікування, ночування. В четвертому кварталі, звичайно, збільшується кількість таких путівок. І збільшується, відповідна кількість людей в Трускавці. Тобто навіть влітку стільки нема, як тут буває в четвертому кварталі, коли рік закінчиться. Ви ж знаєте, точно так само дороги ремонтують. Дорогу розкопують на початку року, вона стоїть розкопана, а потім листопад, грудень всі починають швиденько, швиденько. Як встигли, вам пощастить, добудували. Не встигли добудувати, ну, переходить в наступний рік, і тоді в кінці наступного року є шанси, що її добудують. Якщо, звичайно, по документах вона не є вже добудована, тоді її не добудують взагалі. Є такі дороги, які от не встигли добудувати до тридцять першого грудня. Ну, як кажуть, про пелюшку, а рівно в дванадцятій ночі грошей не стало. Гусак. Ай. Гусак щось поправився, в камеру мені не влазить.
Зал, конференц-зал. В санаторії знаходиться унікальний.